Благочинний храмів Луцька, настоятель храму ікони Холмської Божої Матері Михайло Онищук. Поховання та забобони. Що не можна робити під час похорону?
Градус, який стоїть на емоціях поховання, він зміщений в бік по одній простій причині. Люди займаються речами антуражу, люди займаються речами зовнішніх проявів, а насправді існує дуже печальна картина. Людей не готують до смерті. Люди не готуються до смерті, люди готуються до форми поховання. І це є в корні неправильним. Нехай ніхто не переживає, всі будуть поховані, всім нададуть всі почесті. Справа в іншому. Почесті, які надаються помираючому, причастям тіла і крові, сповідуванням, таїнством соборування, є більш важливими, ніж те, що буде відбуватися на самому похороні. Людина буде бути спокійна, особливо в державі, тому що кожного поховають. І все те, що відбувається навколо поховання, трясіння труни, носіння, правильне ставлення, місця, кому що можна, це насправді речі надумані. Від них пора відмовлятися, пора забувати цю незрозумілу традицію, по якій ми, як раби, служимо формі замість того, щоб займатися змістом. В наш час і в наш день печальним є те, що люди воліють мовчати про смерть своїх близьких, не говорити їм, вдавати, що все добре, замість того, щоб сказати людям, що ви повинні готуватись до зустрічі з Богом. Людина занадто велику кількість уваги приділяє тому, що відбувається ззовні похорону. Насправді, всі ці речі, які стосуються атрибутики похорону, в них дуже мінімальне значення, і вони носять швидше за все форму, яка являється задоволенням емоцій тих, хто приходить на поховання, гарним виглядом, правильним ніби поводженням, але насправді це не має змісту. Ні те, кому що можна робити, ні те, як робити. Все це речі просто атрибутичні. Людина вільна. Найбільше і найважливіше – це помирання, поховання, це дія. Зовні має бути гарна, побожна. І ми просто-напросто знімаємо одяг, тіло своє, залишаємо його тут, а людина йде до Бога. І це найважливіше.
Які існують правила підготовки до поховання?
В сьогоднішній день все надзвичайно просто. Після останнього подиху всі речі служба забезпечить. Чи то ритуальна, приватна, чи то державна. Все це буде забезпечено. Важливо в поведінковому плані спокійно і виважено дати честь людині і вважати її так, як просив Господь, живою. Це найважливіший момент, людина жива. І коли ми говоримо про смерть, у нас чомусь існують речі все, все закінчилось. Навпаки, починається новий тип боротьби, починається новий момент життя, і саме так треба говорити православним людям. Ми починаємо говорити про нове справжнє життя, з якого ми всі збираємося відійти. І правила, які існують в моменті погребіння тіла людини, вони є простими. Людина повинна бути помита, одягнута, повинен бути запрошений священник, повинні бути запрошені люди, і найголовніше – це спрямувати всіх на найважливіший момент. Як говорив Іоанн Златоустий, окрім горя і сліз, є прохання дати мені молитву після смерті. Це, напевно, найбільше. Звернути увагу не на те, як нам шкода і боляче, а звернути увагу на те, що відбувається з тою людиною, яка втратила тіло і втратила життя. І наші молитви, наші старання, наші благання до Бога, вони не є простим обрядовим моментом. Це жива дія, яка йде у велику поміч в супроводі людини до зустрічі зі своїм сотворителем.
Як прибрати будинок після похорону?
Найперше, не вичищати дім так, як від чогось брудного. Ми скоріше прибираємо дім від тих важких емоцій, які переживали всі рідні, близькі і чужі люди. Ми заспокоїмо атмосферу дому, свої враження про дім. Дім ми не змінюємо. Ми після поховання не вимітаємо людину з дому. Ми робимо наступне. Ми запрошуємо в чергове Бога, показуючи йому свою віру, довіру, покору і любов, незважаючи на те, що ми втратили рідну людину. Хотілося б, щоб люди навчилися одного моменту і аргументу. Бог забрав. У нас це звучить дуже часто. Бог забрав. Натомість нам слід повторювати більше. Бог дав. Це треба говорити значно частіше, значно відвертіше. Роки, які пройшли з рідною людиною, це роки, які Бог дав. І чомусь Дуже важко прослідкувати, щоб люди говорили про те, що Бог дав нам багато років мати маму, мати сім'ю, мати дітей. Натомість ми Бога звинувачуємо в тому, що Він забрав. Людина може освятити дім запрошенням священника. Людина може окропити свій дім свяченою водою. Людина може з молитвою проводити кадіння в своєму домі, використати всі ті речі, які бере з церкви, і освячене зілля, яким можна теж кадити. Тобто перебирати дім по якійсь формулі не треба змушувати. Треба зуміти відпустити людину до Бога і прийняти новий момент часу. Люди, які померли, вони вже вдома, ми тут поки що в гостях. На цьому маємо стояти і цим маємо жити. Смерті ніхто не уникне. Тому важливішим є момент не поховання, а все-таки момент готування до зустрічі з своїм Творцем в новому прекрасному житті.